Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді монета України 50 копійок 1992 року. При огляді виявлено, що ця монета є фальшивою. Ось тут, в сьомій гроні, я побачив, що є додатковий відросток. Після чого я почав монету детально вивчати. Реверс і аверс весь в забоїнах і царапинах. В цілому монета зроблена якісно, але гурт видавав нерівними насічками. Тепер давайте цю монету зважимо. І ми бачимо, що ця монета має вагу 4 грама і 45 сотих. 4,42, що доказує, що ця монета є фальшивою. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.